Що треба було зробити і не зроблено, ми поговоримо після нашої перемоги. Але що зараз треба робити, друзі, величезна підтримка України в світі. І це підтримка не того чи іншого політичного діяча, це підтримка народів світу. І, безумовно, крім постачання зброї, фінансової допомоги, прийняття санкцій, ми маємо на державному рівні поставити питання про визнання Православної церкви України. Це сприяє підвищенню і авторитету держави, і авторитету народу. Зараз правильний час. Ніхто вже не має сумніву в правильності дій, які свого часу приймала наша команда щодо розбудови армії, щодо розбудови духовного базису країни, включно з мовою, щодо створення православної церкви. Армія, мова, віра, Є С, НАТО, Україна.